Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл ДЖУРА». Рої, до виконання державного гімну України стати струнко!
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Слово для привітання.
У бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плащ не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. До волі нам руїни й незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Велику правду для всіх єдину, Наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний до загину нам, Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний до загину нам, Україна вище понад все.
Слава Україні! Україна!